Зимою водії змінюють літню гуму на зимову, а діти самокати та візочки на санчата. Однак для катання потрібно добре підготуватися, адже цей вид розваг має бути перш за все безпечним.
Санчат на даний момент вибір невеликий, так як ми проживаємо в такому регіоні, що у нас не дуже спокійно. Тобто навозити, привозити багато не бажає, нема бажання, давайте так скажемо. По ціновій політиці ціна середня десь від п'ятсот сімдесят гривень і вище, в середньому десь в районі сімсот-вісімсот гривень. І самі дорожчі є тюби там дві тисячі триста, дві з половиною, дві тисячі. Це такі, які качаються, що можна на горках спускатись.
Більшість моделей санок оснащені спеціальними ручками для батьків, що дозволяють катати дитину. Проте продавець зазначає, що існує безліч видів санчат, тому обрати варіант по душі не складе труднощів.
Дивлячись на який рік, якщо невеликого, отакого плану з батьківським кермом, щоб видно було дитину спереді, а якщо постарше, то можна вже щось, як раніше були. Є ще на санчата м'які підкладки, то щоб дитину можна було посадити, застігнути,
Льодянки – здешевлений варіант санчат. Зазвичай вони коштують від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти гривень. Вони дуже легкі для перенесення і виготовляють їх із цупкого пластику. За формою льодянки бувають круглими, овальними, довгастими або трикутними. Деякі розраховані тільки на одну дитину, а є й такі, що цілком підійдуть для дорослого або кількох дітей.
тому що більше бажають спускатися з гірок, чим тягати за собою санчата. Все-таки вони більш об'ємніші і зберігання льодянок, ну, більш приємне, ніж самих санчат.
Продавець каже, що льодянки купувати рекомендовано з чотирьох років, коли дитина вже сама може керувати своїм тілом та впевнено тримати рівновагу.
Ну, льодянка, щоб дитина вже сиділа, то десь років від чотирьох-п'яти, тому що і швидкість там вже ж взагалі буде повище, ніж на простих санчатах. Тобто десь три-чотири роки отак ось можна вже пробувати сидіти, ну, в залежності від того, яка дитина.
Якщо ж ви купуєте санчата для катання з гірки, обирайте пластикові моделі. А якщо для транспортування дитини та катання на рівній місцевості – дерев'яні чи металеві. А щоб ваші санчата прослужили довго, протирайте полози після кожного використання та проводьте прання тканої частини, матрасика чи муфти раз на два тижні. Зберігайте санчата в сухому вигляді, і тоді зимові розваги будуть не тільки веселими, але й безпечними.